Пане Валерію, перше, мабуть, найголовніше питання, яке, ну, я вже кілька разів ставив навіть за останні дні різним співрозмовникам тут в ефірі, але воно стосується, власне, причини активності і природи активності Лукашенка. Він раптом заговорив, але він продовжує говорити. А це причина знову і знову повертатися до цього питання. І більше того, він озвучує якісь речі, що ти починаєш губитися. Чи то за себе самого говорить зараз Лукашенко, боїться про свою особисту долю, робить якісь натяки Заходу, можливо, цими позиціями, вислужується перед Кремлем, чи просто є рупором і глашатаєм кремлівської позиції, от говорячи про всі ці речі. Тобто ми слухаємо Лукашенка, а чуємо Путіна, чи ми слухаємо Лукашенка і бачимо чергові хитрощі Лукашенка?
Ну, ви все, що сказали, все може бути, але все це не є, скажімо, предметом для експертизи чи оцінки журналіста, для експертів, вже для фахівців, які стежать багато років і розуміють, що відбувається в контексті. Але реально ці його заяви останні, вони пов'язані з подіями в Курській області, з наступом українського війська і тими звинуваченнями, які пролунали на адресу представників Білорусі з Москви, на саме Лукашенки, що начебто після його заяви, яка там десь місяць з чимось була оприлюднена, що він відводить від кордону з Україною свої війська, начебто українці звільнили свої сили на кордоні Білорусі і пішли ось атакувати Курськ, ось тут винен він, і так багато чого пролунало. Тому йому треба було якось виправдовуватися. Він зробив оце інтерв'ю і розповів, що ось він знову повертає, ось він має захищати так звану союзну державу з Росією і Білоруссю не тільки від України, але й від НАТО. І як тільки-тільки там хтось перейде у червону лінію, тобто білоруський кордон, то тут же він і відреагує. Це така його риторика досить давна і відома. І зараз він все одне готовий на будь-які слова, я б сказав. <laughs> Я не можу підтвердити і важко підтвердити, чи дійсно там якийсь рух відбувся масовий, потужний зброї, чи вони там полонези доставили до українського кордону, ракетні системи, чи якісь додаткові сили там спрямували. Все це є заяви, і заяви на те, щоб виправдати перед Путіним. Мабуть, так як більшість спостерігачів все це оцінює. І тут ще важливо, що він знову ворогом називає і НАТО, і Польщу, і багато кого, і що ось, мабуть, він готовий там боронити, бо готовий воювати, якщо хтось нападе. Це теж є виправдання для того, щоб, ну, якось <laughs> повідомити, що він не готовий посилати білоруські війська там до Курська чи де ще десь куди.
в рамках, скажімо, союзної там держави Білорусі та Росії. І це досить відомо і досить ясна його позиція. Він готовий воювати язиком багато років, вже третій рік поспіль.
Угу. Пане Валерію, а тоді аспект Росія 1 бере у нього інтерв'ю. Все ж таки це чи не головний пропагандистський рупор. І ну, таке навряд відбувається просто і тільки з ініціативи Лукашенка. Тобто це потрібно і Кремлю, треба, щоб цей голос звучав і щоб він говорив саме ці речі. А навіщо це Кремлю? Ну от частина із речей, те, що ви сказали, це ніби пояснення самого Лукашенка, це його якась така, ну, бажання відійти в бік, бажання показати, що наша армія потрібна тут, ми вам не дамо і так далі. Тобто це все ж таки гра, це якась дискусія з Кремлем. Але тут Кремль санкціонував, вони прислали своїх пропагандистів, щоб записати це інтерв'ю. Кремлю це навіщо?
Ну, ви знаєте, останнім часом багато хто помічає, що Лукашенко часто каже те, що хотів би сказати Путін, але не може. Тобто він якісь пропозиції, які звучать, чи якісь слова, оцінки, які звучать зі сторони Лукашенка, це як речник Путіна, фактично. Тобто можна це так оцінювати, але все це буде не більше, ніж оцінки. Кремлю це потрібно, тому що йому потрібно мати хоч якихось там союзників у цій своїй розв'язаній війні. Лукашенко надає підтримку і тилову, і багато чого, і ще він допомагав. Хоча прямого втручання білоруських військових не було.
Угу. А що тоді сказаного Лукашенком от є головним меседжем Кремля, як ви гадаєте? Тема мирних перемовин?
Ну, це один з меседжів, то, що він сказав, що треба цю драчку, як він часом говорить, закінчувати, що вона нікому не потрібна, що лише там американці начебто є ті, кому потрібно, щоб знищували українці та росіяни один одного.
Угу.
Він це не перший раз говорить. Насправді і йому війна ця не потрібна, бо Білорусь не зазіхає на українську територію, не хоче знищення української нації та держави, і білоруському народу це не потрібно. Тобто, скоріше завершення цієї війни було б вигідне, якби він вважає, і в тому числі і Білорусі.
Угу. Пане Валерію, тема ядерних погроз, ядерної зброї. Чому вона знову спливає? Це теж та тема, яку Путін не хоче говорити особисто і доручає Лукашенкові?
Оце, скоріше всього, так. Тому що ці ядерні загрози, повторювання, маніпуляції, так сказати, словесні, так, з ядерною зброєю, це воно йдеться того, що, ну, щоб залякати, щоб не допустити там збільшення підтримки України. Хоча це не знаю, наскільки воно вже діє, і не можна сказати. Я ось багато спілкувався з західними дипломатами. Ось вони не мають підтверджень того, що в Білорусі дійсно є, перебуває там на озброєнні російська тактична ядерна зброя. Слова про це є, заяви є, а чи є сама зброя?
Чи є імітація, якийсь рух довкола цього. Вони начебто і за навчання проводять, але навчання з чим? Чи перевозять вони цю зброю, ядерні боєголовки, чи там якісь ракетні системи. Ні, цього підтвердження немає, то ми можемо дуже обережно говорити про те, що є заяви на цю тему, а чи є сама зброя, і тим більше, чи є наміри, механізми її застосування. Це дуже-дуже сумнівно.
Угу. Пане Валерію, от я зараз не те, щоби хочу підштовхнути вас до конспірології, але принаймні так, нам відомо тільки за інсайдами про ось цю річ, про те, що готувався нібито певний контакт між Україною і Росією, мав він в Катарі досі відбутися, і він мав стосуватися ну, припинення енергетичних атак, тобто атак енергетики української на російську енергетику, російських на українську енергетику. І, мовляв, це не реалізована ця зустріч була саме тому, що почалася Курська операція. І от в цей момент ця зустріч не реалізована, якийсь контакт ніби мав відбуватися. Я вже не кажу про те, як багато було розмов в принципі про якийсь майбутній переговорний процес, про контактерів, про посередників, які можуть бути в цьому задіяні. І от це все не відбувається, починається Курська операція. І Лукашенко виходить із цією темою перемовин, що треба продовжувати із того, що було досягнуто в Стамбулі в 22-му році, що треба взагалі припиняти бійку і саме вести переговори. От це свідчення чого? Хто хоче? Це просто нагадування про переговори, це Росія намагається виставити себе договороздатною стороною. Це може бути свідченням того, що чиїсь позиції, ну, на Росію я тут натякаю, ну, достатньо ослабли для того, щоб Росія хотіла швидше перемовин. От що ми за цією заявою Лукашенка можемо бачити?
Ну, ви знаєте, щоб говорити про переговори, зокрема про те, щоб про зупинення атак на енергетичні об'єкти, ну, для початку треба зупинити ці атаки. Так? Коли вони будуть зупинені десь якийсь тривалий час, тоді можна далі вже спілкуватися було б. Тому, перш за все, все, що він говорить один, чи там другий, чи пропагандисти, треба слідкувати за справами. Які справи? А справи такі, що тривають ці атаки і триває загострення війни, і тому переговорний процес об'єктивно потрібний, ну, але це наше бажання лише, а бажання тих, хто веде цю війну, хто ініціював, то оце найперше важливе. Я так вважаю, але Лукашенко закликає до переговорів, тому що вони об'єктивно йому потрібні, і він би хотів бути теж прийняти, як колись приймав на території Білорусі делегації з Росії та України, коли йшов цей процес, так званий Мінський процес. Ось, щоб він вигравав від цього, а не програвав.
Пане Валерію, Лукашенко, ну, дехто, принаймні, з оглядачів зазначає, що в його нинішній активності є спроба певні сигнали транслювати на Захід. Тобто він намагається зараз подумати про свою перспективу, про свою пенсію, ну, в лапках, так скажемо. Ну, як мінімум, от буквально нещодавно, 10 серпня, можемо пригадати публікації саме цим днем, стосуються, коли згадують журналісти про маленьку таку його обмовку під час поїздки десь там у білоруську глибинку, спілкувався він із громадянами і раптом сказав про те, що ну я ж не вічний, мовляв, я вас і так розбестив тим, що надто довго був президентом. От, можливо, вам треба вже звикати до того, як жити буде із кимось іншим. Чи вам помітні, чи насправді, от ви гадаєте, є ці спроби контактувати із Заходом, спроби контактувати зі світом, шукаючи гарантій собі особисто у Лукашенка?
Можливо, є, але такого серйозного діалогу немає, тому що Лукашенко останнім часом погіршив і звів на нівець фактично всі контакти із Західом, навіть послів країн Євросоюзу фактично немає в Мінську. Загострення взаємин з Польщею відбувається, з Литвою, з іншими країнами сусідніми Європейського Союзу та НАТО. І, зокрема, вимагають звільнення політв'язнів представники інших західних країн Заходу. І щоб щось він хотів зробити, міг би зробити. Зараз появилася інформація, що 30 осіб з політв'язнів він випустив з гуманітарних, так би мовити, міркувань хворих, але таких політв'язнів 1500. І ми не знаємо, кого він реально випустив. Тому цей процес, якщо б він хотів піти на якісь можливі контакти, якесь покращення, то він багато чого міг би зробити. Так, зокрема, зупинити терор, зупинити підтримку війни і риторику війни, і щось почати робити, а не говорити язиком.
Пане Валерію, а на ваш погляд, західні країни, от якщо дійсно він докладає зусиль, західні країни готові побачити ці зусилля, прийняти щось? Ну, тому що, от якщо дуже абстрактно подивитися на картину, так, Білорусь стала плацдармом російського наступу, напряму білоруська армія не бере участі у війні, в атаках щодо України. Якась допомога зброєю, вона принаймні прихована, вона не є публічною. Заяви про ядерну зброю залишаються поки тільки заявами. Ну, ви навіть констатуєте, що підтверджених там розміщень або що їх немає. Ситуація навіть на кордоні, попри загострення, ну, точкові інциденти, на кшталт от, там Загибелі прикордонника польського і заяв про необхідність видачі от убивці з білоруського боку, але це не той рівень ескалації напруженості на кордоні, який був в час цієї міграційної кризи та атак 21-го року, припустимо. І тому, можливо, йому є чим торгуватися. От чи є ті, хто готовий з ним вступити у цей діалог на Заході, як ви гадаєте?
Ну, зокрема, прем'єр Польщі Туск заявив, що можливо було б відновлення роботи перехідного пункту на кордоні між Білоруссю та Польщею, якщо випустять політв'язня одного з лідерів польської меншини Андрія Почобута, якщо буде видано цього вбивцю польського солдата, який загинув на кордоні з Білоруссю. Тобто потрібні конкретні кроки, вони не натякають, а конкретно кажуть Польща, що готова щось там відкрити. Ось, а все це, що Лукашенко якби призупинив таку інтенсивну співпрацю з Путіним, що немає з білоруської території так, на територію України так, країни Заходу також помічають, не лише України помічають і уважно стежать за цим, що він робить.
Дякую дуже, пане Валерію, за сьогоднішню розмову. Валерій Калиновський, білоруський журналіст, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.